Так і так, монтуємо сьогодні сонячну станцію 12 кВт по панелям. Скільки 24 на 600. 24 помножити на 620, це десь 12-15 кВт по панелям. Ось така у нас сонячна станція. Схід. Знову у нас ялини, які треба зрізати. Це, до речі, сусід. Ось попередня станція у нас десь отам знаходиться. Зелений дах там. А ось у сусіда. Номер 2 схід, знов ялини, захід. 12 панельок тут, 12 тут. І 15 кВт інвертор і 20 кВт по акумуляторам. Таке щастя коштує в районі 12 800 чи 12 900, робота, матеріал, налаштування під ключ. Тому, кому цікаво, сонячна станція 15 по панелям, 15 по інвертору, 20 по акумулятору. Для власного споживання або під зелений тариф, скоріш за все буде під зелений тариф. Клієнт хоче 12 830, що то там. 12 800, 12 900. Тому кому потрібно, дзвоніть, пишіть, встановимо вам таку сонячну станцію.